Любі підписники, у цьому рецепті я покажу, як готую український густий наваристий капусняк із курячими ніжками. Спочатку в першому бульйоні, який потім зіллю, я зварила п'ять курячих ніжок, нашинкувала дрібно квашену та свіжу капусту по сто п'ятдесят грамів кожної, а також підготувала три свіжі помідори, які натерла на тертушку. Приблизно через хвилин тридцять-сорок я дістаю зварені курячі ніжки з окропу та відділяю м'ясо від шкіри та кісток, а потім кладу його в чисту воду разом із лавровим листочком та капустою. Закриваю кришкою та продовжую варити на помірному вогні, а тим часом обчищаю дві середні картоплини, які також цілими кладу в бульйон. Картоплю варимо в бульйоні з капустою і м'ясом до готовності п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом подрібнюємо одну велику цибулину, моркву та солодкий червоний перець. Наливаємо у сковорідку рослинну олію і кладемо шматочок вершкового масла. Висипаємо подрібнені овочі та робимо підсмажку декілька хвилин. До напівготової підсмажки додаємо сік із помідорів і тушкуємо ще кілька хвилин. Далі виймаємо з каструлі зварену картоплю та в окремій ємкості товчемо її в пюре. Промиваємо дві або три столові ложки пшона і додаємо його в бульйон. Якщо ви помітили, що вода в каструлі википіла, а ви хочете мати більш рідкий капусняк, додайте трохи більше води, а далі висипайте картопляне пюре. Добре вимішуємо та додаємо засмажку із моркви, цибулі, солодкого перцю та помідорів. На цьому етапі можна додати ще трошки спецій. Я додала чорний мелений перець. Продовжуємо варити капусняк, час від часу помішуючи його. Наприкінці капусняк слід посолити та для балансу смаку можна додати одну столову ложку цукру. Загалом час приготування такого капусняку становить близько двох годин. Щедро посипаємо його петрушкою або кропом і насолоджуємось.